У селі Якушів Ковельського району в останню дорогу провели 24-річного загиблого захисника Геннадія Андросюка. Про це у Фейсбуці повідомила його односельчанка Наталія Аврамук. Волинянин пішов служити у Збройні сили України ще у 2021 році. Був водієм третього відділення патрульного взводу. Загинув, захищаючи батьківщину. У полеглого військового залишилися батьки, брат і дві сестри. Ми висловлюємо щирі співчуття родині загиблого. Вічна пам'ять і шана герою.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.